Смачна страва, тому зі столу вона зникає вмить. Ви такого смачного м'яса та ще й з овочами ще не їли. Це неймовірна смакота. Приготуємо неймовірно смачну овочево-м'ясну страву разом із нами. Як? А ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Для такої смакоти потрібно взяти будь-яке м'ясо. У нас свинина, вирізка, пів кілограма у нас м'яса. На порцію потрібно приблизно сто п'ятдесят грамів. Скільки м'яса, стільки й беремо овочів. Картоплі, моркви, цибулі, часничку. А ось приправи беремо за бажанням. Обов'язково беремо перець, ми беремо суміш перців і, звичайно, треба страву посолити. Для маринування м'яса та овочів потрібно ще взяти кілька ложок олії. У нас олія без запаху. Замаринуємо спочатку овочі, які чистимо від шкірки, миємо і нарізаємо ось такими дольками. Всього готуємо страву на чотири порції. То й ріпчасту цибулю розрізаємо на чотири частини, а моркву розрізаємо ось такими кілечками. Один зубчик часничку дрібнемо для овочів, а інший часничок буде для м'яса. Картоплю розрізаємо човниками, меншу картоплю на чотири часточки, більшу на шість-вісім часточків. До картоплі додаємо подрібнені інші овочі, часничок, моркву, цибульку. Маринуємо овочі, додаємо лаврового листу, хмелі-сунелі, копченої паприки та чорного меленого перцю або суміш перців. Звичайно, картопельку, моркву, цибулю, часничок ще посолимо. Ми приблизно сипемо пів чайної ложки солі. Ви ж солите за смаком. Усе змішали, перемішали і додаємо дві-три ложки олії. І знову все змішуємо, перемішуємо. Замаринували овочі, замаринуємо і м'ясо.
М'ясо розріжемо на чотири частинки, приблизно по сто п'ятдесят грамів кожна частинка. Розрізаємо спочатку навпіл, а тоді ще шматочки навпіл. Щоб м'ясо було ніжне, кожного шматочка відбиваємо молоточком. М'ясо з овочами будемо запікати у духовці порційно. То й маринуємо і складаємо овочі з м'ясом порційно у фольгу. Кожного шматочка м'яса окремо натираємо спеціями, додаємо подрібненого часничку, перчику, паприку та й свої улюблені спеції. І, звичайно, солимо. На шматочки потрішки солі розподіляємо. Утираємо всі спеції, додаємо кілька крапель олії і знову все втираємо, натираємо і перевертаємо шматочок м'яса на іншу сторону. З іншої сторони все повторюємо так, як і з першої сторони. Посолили, поперчили, додали часничку, олії додали і втираємо все у м'яско. На кожну м'ясно-овочеву порцію додаємо по чотири-п'ять шматочків картоплі, по два-три шматочки моркви і цибульку потрібно роз'єднати на часточки. Овочі прикриваємо м'ясом, відбитим м'ясом, натертим спеціями. Ось так все підсовуємо під м'яско і загортаємо це все у фольгу. Нехай маринується. Можна сьогодні замаринувати, а завтра запекти в духовці. Це зручно робити під Новий рік. тридцятого замаринували таку страву, а тридцять першого поставили страву запікатися на півтори години у духовку і подаємо новорічну страву до столу ще гарячу. Таким чином смачні порції м'яса з овочами повторюємо так само, як і з першим шматком м'яса. Звичайно, це все поміщаємо у холод. Нехай маринується смачна страва в холодильнику.
Намотали таких конвертів і ставимо в холодильник. Нехай овочі й м'ясо маринуються. Швидко минув час. Пора вже розігрівати духовку на двісті градусів і запікати смачну страву. Викладаємо конвертики на деко і ставимо м'ясо з овочами у духовку, розігріту на двісті градусів. Ставимо деко на другу поличку зверху і випікаємо страву при двісті градусів за Цельсієм. Випікаємо дев'яносто хвилин. За десять-п'ятнадцять хвилин до готовності страви можна її розкрити, щоб вона трішки ще зарум'янилася. Приготували неймовірно смачну гарячу овочево-м'ясну страву. Пора її подавати до святкового столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Апетитна страва, а смачна. А щоб стала ще смачніша, то ще й поллємо її соусом, який утворився під час запікання. А м'ясо ніжне, гарно запеклося. Неймовірна смакота. Це не м'ясо, а просто космос. Ммм, як смачно. А картопелька. Ммм, яка смачненька. Неймовірно смачна страва. Рекомендуємо підписатися на наш канал, бо далі буде приготування страв ще смачніше. Смачного!